Вплив правих популістів у Є С дедалі зростає. Рука Кремля дотягнулася до святая святих європейської демократії – Європарламенту, побоюються у Брюсселі.
Вони фінансують фашистські партії правого крила, прагнучи зруйнувати єдність у Є С.
Політики з оточення Володимира Путіна вкрай зацікавлені у дестабілізації Європи. І я боюся, що в них це вийде.
Володимир Путін надає підтримку патріотам, які поділяють його погляди. Він захищає свою країну.
Ми вирушаємо у подорож кількома європейськими містами. Дойче велле спільно з партнерським телеканалом Франс двадцять чотири вирішила з'ясувати, який вплив на ультраправих у Європі має Росія.
Довга рука Кремля. Як Росія підтримує противників Євросоюзу.
Російське посольство в Берліні. Понад тридцять років тому це приміщення відігравало важливу роль у тоді ще соціалістичній східній Німеччині. А який закулісний вплив на політичне життя об'єднаної країни Кремль має сьогодні? У Бундестазі вважають, що правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини» особливо прихильна до Росії. Йорг Мойтен – головний кандидат від цієї партії на виборах до Європарламенту.
Uns ist an gut nachbarschaftlichen Beziehungen zu Russland ebenso gelegen wie zu den Vereinigten Staaten.
Ми прагнемо налагодити дружні відносини з Росією та Сполученими Штатами. Ми виходимо виключно з практичної точки зору.
Wir wollen hier eine ganz pragmatische Politik. Ich vertrete keine russischen Interessen, keine amerikanischen Interessen.
Я не представляю ані російських, ані американських інтересів.
Ich bin deutscher Politiker, ich vertrete deutsche Interessen.
Я німецький політик, представник німецьких інтересів.
Und in unserem deutschen und auch im europäischen Interesse übrigens liegt es, zu Russland wie zu anderen großen Nationen ein gutes und entspanntes Verhältnis zu haben.
І в інтересах Німеччини і всієї Європи підтримувати відкриті відносини з Росією та іншими країнами.
Тим часом один представник цієї партії особливо ретельно налагоджує відносини з Росією. Це Маркус Фронмаєр. Інші парламентарі його засуджують.
Зараз вийде російська спецслужба?
Маркус Фронмаєр за будь-якої нагоди заявляє про себе як про друга Москви у парі зі своєю довіреною особою Мануелем Оксенрайтером. В інтернеті можна знайти їхні спільні фото. Оксенрайтер зарекомендував себе як правий популіст, який активно прагне встановлення ще тісніших відносин з Москвою, особливо у зв'язку з конфліктом між Україною та Росією. Політик часто дає інтерв'ю російським націоналістичним ЗМІ.
Нам необхідно будувати плани на майбутнє, і я сподіваюся, що почнемо ми з того, що заплануємо можливий вихід з НАТО через п'ять-десять років.
We need to plan for the future, and I hope that we start now with planning that we can leave NATO in five to ten years.
Коли на сході України розпочався збройний конфлікт, Оксенрайтера бачили в оточенні проросійських сепаратистів. Він представився спостерігачем на виборах. Фотографи зафіксували його разом з іншими іноземцями, в тому числі і з групою бойовиків із Франції.
Війна в Україні призвела до напруги у відносинах між Москвою та Європейським Союзом. Усе розпочалося з анексії Криму в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Ситуація погіршилася, коли з'ясувалося, що Росія озброює сепаратистів на сході України. Це стало переламним моментом у геополітичній грі.
The developments in two thousand fourteen, especially in Ukraine, they mobilized or they made relations between the European far right and Moscow more active.
Розвиток подій у дві тисячі чотирнадцятому році, особливо в Україні, посилив відносини між європейськими ультраправими і Москвою. Після початку конфлікту між Росією та Україною проти Росії запровадили санкції, і у відповідь на ці заходи Кремль намагається втрутитися у голосування.
After the start of the Russian-Ukrainian war, Russia was sanctioned, and as a response to those sanctions, Russia would try to interfere in the elections.
Уже тоді Володимир Путін налагоджував зв'язки з Маттео Сальвіні, лідером італійської правопопулістської партії «Ліга Півночі», а нині впливовим італійським міністром. Минуло п'ять років, і тепер Сальвіні виступає за тісніші відносини між правопопулістськими партіями, включно із альтернативою для Німеччини.
Wenn wir mit Salvini, Strache, Le Pen und anderen zusammengehen, in einer großen Fraktion, dann haben wir entsprechende politische Gestaltungsmöglichkeiten, die man als Einzelkämpfer nicht hat.
Якщо об'єднати Сальвіні, Штраха, Ле Пен та інших в одну велику групу, вони зможуть чинити такий вплив на вибір політичного курсу, якого не має жоден окремий політик.
Члени «Альтернативи для Німеччини» вирішили зайняти проросійську позицію. Услід за всіма правопопулістськими партіями Європи вони засудили введення західних санкцій проти Росії. Витративши п'ять років на укладання союзу із європейськими правими радикалами, Москва нарешті досягла успіху. У списку головних діючих осіб виявилися кілька таємничих фігур, у тому числі Мануель Оксенрайтер. На території Східної України у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року його сфотографували разом з колишнім солдатом Віктором Лента та іншими добровольцями із Франції. Всі вони прибічники правих поглядів і повністю заперечують ліберально-демократичні цінності.
Far-right organizations and parties are some of the few uh, political forces in Europe that are still ready to cooperate with the Kremlin.
Ультраправі партії та організації – це одні з небагатьох політичних сил у Європі, які все ще готові співпрацювати з Кремлем. А Росії нині потрібні союзники на Заході.
The Kremlin needs uh, allies in the West.
У дві тисячі вісімнадцятому році рух жовтих жилетів організував перші акції протестів у Франції. Навесні того ж року Віктор Лента, колишній найманець зі Східної України, знову потрапив у поле зору журналістів, тепер як член самопроголошеної служби безпеки.
C'est le brassard de, c'est, euh, du service d'ordre de la manif, et qui a été déposé en préfecture.
Ми ті самі дружинники, про яких говорила префектура, вимагаючи, щоб у всіх демонстрантів була своя внутрішня служба безпеки.
Donc, euh, comme toute manifestation, il doit y avoir un service d'ordre interne euh, lors de ces types de manifestations.
Ви теж із жовтих жилетів?
Euh, oui, bien sûr. Je pense que ça se voit.
Звісно.
Яка ваша мета? Ви до неї наблизилися?
Bah, étant donné qu'il y a quand même des gens qui ont déposé en leur nom la manifestation, dans, bah, comme je viens de le dire, dans chaque manifestation déposée en préfecture, il doit y avoir un service d'ordre interne afin de contenir les éventuelles violences.
Послухайте, як я вже сказав, у префектурі вимагали, щоб була служба безпеки, яка своїми силами запобігала би будь-яким проявам насилля. Ми хочемо показати французькому народові, прем'єр-міністру та уряду, що ми не джерело насилля і що на це нас, як правило, провокують дії поліції.
Pour montrer aussi au, au peuple français, au, au ministre, au gouvernement, que les violences ne sont pas du tout de notre fait, qu'elles sont souvent Le dû de fait de provocation policière.
Французький праворадикал Віктор Лента перебрався із охопленої війною східної України на вулиці Парижа. Але в обох випадках він найманець, який захищає інтереси Володимира Путіна. Тим часом президент Росії відкрито налагоджує відносини з лідерами праворадикальних партій Європи, приміром із Марін Ле Пен із Національного зібрання.
Я знаю, що ви представляєте спектр європейських політичних сил, що доволі швидко розвиваються.
Це вкрай вигідний союз. Щоби профінансувати свої президентські кампанії, партія Марін Ле Пен позичила у банків, близьких до Кремля, одинадцять мільйонів євро. Лідерка Національного зібрання продовжує підтримувати контакти з Москвою на найвищому рівні, приміром через Тьєррі Маріані, колишнього міністра транспорту Франції. Він перейшов у партію Ле Пен і визнає анексію Криму Росією.
Я бував там понад десяток разів. Хіба можна взагалі ставити під питання бажання мешканців Криму залишатися у складі Росії?
Нещодавно Тьєррі Маріані балотувався до Європарламенту. Його позиція щодо Росії однозначна.
Підтримуючи санкції, ми завдаємо такої шкоди Європі та нашим фермерам, як і самій Росії. Це самогубство.
Оглядачі вважають, що Росія намагається розширити свій вплив у Європі, надаючи підтримку лідерам правопопулістських партій та їхнім радикально налаштованим виборцям.
L'idée, c'est de jeter de l'huile sur le feu et de faire en sorte que des gens qui sont déjà assez mobilisés se mobilisent encore un peu plus et surtout aient envie de se battre entre eux.
Ідея в тому, щоб постійно доливати олію у вогонь і налаштовувати і так уже збуджених людей один проти одного. Така собі вибухова пропаганда, скерована на те, щоб розділити наше суспільство.
Et donc, c'est une propagande de pyromane parce que, de mon point de vue, c'est une propagande qui vise à fracturer nos sociétés.
Рух жовтих жилетів у Франції дав можливість популістам активізувати свою діяльність. Майже щовихідних люди виходять на вулиці, аби взяти участь у демонстрації. Судовий процес у цьому місті на півдні Польщі несподівано виявив імовірні методи, за допомогою яких Росія здійснює вплив на європейське праве крило. Праворадикал Міхал П. перебуває під слідством через звинувачення у тероризмі. Його обвинувачують в організації підпалу в сусідній Україні, а саме в Ужгороді, де проживають багато етнічних угорців. У ніч на четверте лютого дві тисячі вісімнадцятого року камера відеоспостереження зафіксувала двох чоловіків, які намагалися кинути пляшки із запалювальною сумішшю в будівлю угорського культурного центру.
Пошкодження будівлі виявилися незначними. Адвокат захисту пояснює, що вимусило його клієнтів на такий вчинок.
Motywem była kompromitacja środowisk neonazistowskich i banderowskich na Ukrainie, które,
Був запланований умисний акт, скерований на те, щоб розпалити в Закарпатській області на заході України національну ворожнечу.
które w jego ocenie w takim, w taki, w taki, w taki sposób, żeby poprzez tę kompromitację dokonać w, ta, w taki kontrolowany sposób rozładowania napięcia narodowościowego na, na, na Zakarpaciu.
Все було влаштовано так, щоби домогтися конфлікту між угорською меншиною з одного боку та етнічними українцями цього регіону з іншого.
І це якраз те, про що так давно мріяли в Москві – ще більше дестабілізувати ситуацію в Україні, викликавши спалах міжетнічного конфлікту на кордоні з її західним сусідом – Угорщиною. Та ще на початку в судовому процесі у Кракові стався несподіваний поворот. Міхал П. заявив, що до скоєння цього акту його підмовив німець Мануель Оксенрайтер.
Miał z Manuelem oczywiście wspólne, wspólne, wspólne tematy, występowali razem na konferencji.
Він поділяє погляди Мануеля, вони разом брали участь у кількох конференціях.
Того самого Мануеля Оксенрайтера, правого журналіста з Німеччини, який підтримує проросійських сепаратистів на сході України. В ролі свідка в краківському суді з'явився ще один правий радикал – Бартош Бекер. Він відмовився дати інтерв'ю знімальній групі Deutsche Welle. А саме Бекер може володіти дуже важливою інформацією. Він знає як обвинуваченого, так і Мануеля Оксенрайтера. Бекер знайомий з ними від початку збройного конфлікту на сході України, коли вони разом виступили на прес-конференції на підтримку проросійських сепаратистів. Через місяць після першої спроби нападу в Ужгороді скоїли ще одну, цього разу успішно. У скоєнні звинувачують кількох українців, але поки що не ясно, хто за цим стоїть. Судячи з усього, уже не ті, хто організовував перший напад.
There is no one center in Russia where a decision about interference would, would take place.
У Росії немає якогось єдиного центру, де ухвалювалося б рішення щодо втручання у вибори.
There are people around the Kremlin, experts, think tanks, institutions, um, some interest groups that want some reward from the Kremlin.
Довкола Кремля зосереджені всілякі експерти, аналітичні центри, організації та деякі впливові групи, які хочуть отримати від Кремля ту чи іншу винагороду.
У Берліні на невеликій відстані від Бранденбурзьких воріт стоїть радянський військовий меморіал у пам'ять про загиблих під час Другої світової війни солдатів. У результаті війни Німеччина та Європа були розділені, поки не впав Берлінський мур. Але мрії про мирне співіснування в єдиній Європі відтоді так і не здійснилися. Майже тридцять років по тому Росія, здається, має намір знову розділити Європу. Цього разу за допомогою ультраправих.